Після удару в Ярославській області почалась масштабна пожежа на місцевому НПЗ, це один з найбільших в країні. В мережі пишуть, що він горить і досі. В пабліках купа відео з загравою на горизонті. Гучно було, до речі, не тільки там, а й на Смоленщині. Горіло в районі місцевої ТЕЦ Орськ. Там нібито є влучання по механічному заводу. Підприємство виготовляє компоненти для російських артсистем. Вибухи чули і в Воронежі, там стався частковий блекаут. Гучно через роботу ППО було і в Твері. Обмеження на польоти вже другу ніч поспіль запроваджують і в московських аеропортах. Ворожа Міноборони звітує, за ніч нібито збили 90 безпілотників. Павла Нарожного долучу до бесіди, це військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Павло, вітаю, як чита?
Доброго дня.
Направду, ми, звісно, радо із позитивною ноткою в голосі і в очах завжди читаємо вголос чи про себе оці повідомлення, що там на Росії відбувається. А як ваші спостереження? Окрім тих страйків, які ми називали дальніми ударами в тил, військові доволі активно просили про те, щоб вони були трохи поближче. Я маю на увазі оці от страйки, по, там, приміром, по місцям накопичення окупантів, або по місцям, де вони зберігають боєприпаси, або по логістиці, я маю на увазі паливно-мастильні матеріали, а чи склад, я не знаю, комплектуючих для їхніх автомобілів і квадроциклів, мотоциклів. Чи ми спостерігаємо таку саму активність щодо цих позицій, які допомогли би безпосередньо нашим військовим на фронтах, а не те, щоб дошкуляли суттєво і крепко тим, хто живе на Російщині?
Ну, якщо відкрити зведення Генерального штабу, це мій улюблений документ, який я читаю кожного дня, то буквально кожного дня ракетні війська і артилерія, там є окремий пункт, уражена район, ну, в сьогоднішньому зведенні уражена район зосередження противника. Ну, тобто ракетний удар, ну, я так читаю це повідомлення, був нанесений там, де скопичились вороги. Ну, тобто це, ну, чим били саме вони не повідомляють, це може бути там Нептун, це може бути Сапсан, це може бути Фламінго, але такі повідомлення є буквально в кожному зведенні Генерального штабу. Тому я, ну, на жаль, точних координат вони не дають, якісь подробиці не дають, але такі удари ведуться кожного дня.
Що стосується тих локацій, які ми сьогодні прозвітували, це ТЕЦ, це НПЗ і це механічний завод. Здається, все зрозуміло, але ударів стало більше. А що для нас змінилося? Супутникові дані, чи ми можемо просто собі це дозволити за кількістю всього того, що ми можемо запускати, і тих, хто може запускати? Як зрозуміти оцю інтенсифікацію? Чи варто?
Момент в тому, що ну, дійсно кількість ударів вона значно виросла. От якщо взяти липень цього року, то в липні ми вразили одну НПЗ за цілий місяць. А зараз ми бачимо удари кожного дня. Це НПЗ, ТЕЦ, заводи, там, ну і так далі, і так далі, і так далі.
З чим це пов'язано? Дрони вироблялися і влітку, але вироблялися в недостатній кількості. Чому так? Тому що будь-яке виробництво на самому початку воно йде повільно. Ну, тобто викорінюються якісь проблеми з самим обладнанням, пришвидшується виробництво, шукають, ну, такі, як то кажуть, пляшкове гірло, да, тобто найбільш вузьку, там, найбільш проблемну частину виробництва і усувають. І зараз ми бачимо, ну, те, що наростає це виробництво. Ну, на жаль, знов-таки, Генеральний штаб, він не дає якихось цифр. Вони кажуть, ми там запустили сьогодні там 500 чи там 1000 дронів. Все, що ми знаємо, значимо, що було уражено, і ті цифри, які <laughs> надає, на жаль, Міністерство оборони Росії. Але навіть по їхнім цифрам ми бачимо зростання. От сьогодні вони кажуть, збили 90 дронів. Цифри варіюються від 90 там до 300 на добу. Це те, що вони кажуть, скільки вони були збиті. Ну, можна дати таку дуже обережну оцінку. Вони, звісно, дають неточну інформацію, там приблизну інформацію, але як мінімум 15-20% з того, що вони подають, воно долітає. І воно працює, ну, тобто це все працює. Розвідінформація. Розвідінформацію ми отримуємо від наших союзників, ну, тут якогось секрета нема. Від Пентагона, від європейців. Будь-хто може відкрити там флайт-радар і подивитися, що літає над Чорним морем, там поблизу Румунії. Це розвідувальні літаки наших союзників. Яку саме інформацію вони передають? Ну, сказати важко, але результати знов-таки ми бачимо. І ці удари, вони, ну, не стають менш ефективними. Ну, то вважалось так, що от ми зараз там розіб'ємо всі НПЗ, а що далі? Ну, далі, вочевидь, ТЕЦ, далі заводи по виробництву зброї, далі термінали по відвантаженню нафти і газу.
Як вам виглядає перспектива логістичного позбавлення Росії можливості доставляти пальне, приміром, да, до фронтів? Я регулярно на цьому акцентую і кажу, що експерти в цій студії називали різні дані від 38% до 40%. От щойно ми виб'ємо, зруйнуємо, пошкодимо, понівечимо цієї інфраструктури, одразу на фронтах почнуть відчувати нестачу пального. Звісно, ми не знаємо того відсотка, коли вони ремонтують і відновлюють ті свої потужності, але тим не менше. Як з логістикою? Бо один час приціли були і в попадання по їхніх залізничних шляхах, які є головним способом постачати, власне, усе на фронти. Останнім часом цього не чути. Щось у нас змінилося? Чи як?
Ну, по-перше, результати були. От у нас на південному напрямку, конкретно на Оріхівському напрямку, буквально до сьогоднішнього дня кількість боєзіткнень вимірювалась там одна-дві штуки на добу. Ну, і з чим це можна пов'язати? Я особисто пов'язую це з ударами, в першу чергу, по нафтобазам в Криму, Сімферополь.
І в другу чергу це удари по залізниці, які сталися, ну там багато було ударів. Там були удари дронами по составу, який віз дистопливо. Були удари по така дуже удачна операція була, про яку писав наш Генеральний штаб, коли підпалили оці розподільчі шафи, і це призвело до такого затору великого залізнодорожнього, скупчились состави, скупчилися локомотиви, і був нанесений удар ракетний, вже ракетні війська і артилерія відпрацювали. Ну, коли працює РВІ, це щось важке, ну тобто вони стріляють там не Нептунами, вони стріляють фламінго, це кажуть нам про те, що там боєголовка від 200 кг до півтони, яка прилітає, тобто удари там доволі потужні були нанесені. І з огляду на те скупчення військ, яке зараз є на півдні України, і ту відносно невелику кількість операцій, які вони там роблять, я пов'язую це саме з знищенням логістики на півдні України. На жаль, таку саму от провести аналогію на Донбасі не вийде. Ну чому так? Тому що дуже близько до кордону з Російською Федерацією, величезна кількість автодорог, величезна кількість залізниць, ну, по яким можна все перевозити. Тому, на жаль, там я впливу не вбачаю, і там ворог спроможний проводити велику кількість операцій, підвозить паливо, підвозить боєприпаси.
Додамо інформації, Сили оборони знищили ще один російський літак, повідомляють в Генштабі, однак не поточнюють, що це за один. За словами партизанів АТЕШ, напередодні дрони атакували військовий аеродром Кача, це тимчасово окупований Крим. Місцеві телеграм-канали скаржилися на те, що серія вибухів, і повідомляли про ураження нібито літака АН-26. Також писали про величезну кількість загиблих і поранених. До слова, той самий Ан – це транспортний літак, фактично його мета – це перевозити і десантувати людей і вантажі. Пане Павле, як ви розцінюєте всю цю історію і як вам виглядає зараз, скажімо так, військова роль або військова вага півострова окупованого Крим? Адже наші не тільки влучають в літаки, даруйте, і в злітні смуги, а й в радари, які суттєво перешкоджають роботі РЕБ ворожої. А вони ще й нищать, ну, скажімо так, супутникові і інші системи, які дозволяють отримувати якісь, ну, розвіддані серед іншого. І коригувати ракети теж. Як ви її розцінюєте? Чи впала її потуга, чи не впала? Чи можна це вимірювати в відсотках? А що навпаки посилилось на півострові?
Ну, по-перше, що мене дуже радує, це, ну, є такі в нас загальний стереотип, то нібито на окупованих територіях залишилися одні там зрадники, що вони там сидять і радіють, що, значить, їх захопила Україна. Це далеко їх захопила Росія. Це далеко не так. Там, ну, більшість населення, вона проукраїнська насправді. Та, вони це не артикулюють, та, вони не ходять там з прапором України кожного дня, але значна кількість людей, вони проукраїнські. І це свідчить про наявність партизанського руху, який, за допомогою якого це робиться. Цей АН-26, він, ну, не з неба впав, інформація про нього відкритим текстом кажуть, що це за допомогою наших партизан, які там сталися. Сама складова військова. Ну, останнім часом я не бачу якогось зменшення цього тиску. Ну, по-перше, от наші і СБС, і Сили спеціальних операцій, які саме виконують ці завдання, вони ніколи не повідомляють день в день. Вони зазвичай акумулюють інформацію, там раз на тиждень, раз на пару тижнів пишуть, було знищено там 5 радарів, там, ну і так далі, і так далі. Тобто повідомляють таку інформацію підсумкову вже по своїм операціям. І цей тиск не зменшується, він постійно продовжується. І для ворога, ну, скажімо так, непотопляємий авіаносець, як вони його називали, Крим, він для них став насправді мишоловкою такою величезною, де їм насправді дуже важко сховатися, дуже важко зберігати паливо, дуже важко зберігати боєприпаси.
Ще одну успішну спецоперацію в Каспійському морі провели українські оборонці спільно з повстанським рухом. Це ще одна інформація, яку ми додаємо. «Чорна іскра» називається цей повстанський рух. Сил спеціальних операцій повідомили про те, що вразили два російські судна поблизу берегів Калмикії. Це підсанкційні кораблі, які звуться композитор Рахманінов і Аскар Саріджа. Їх росіяни, звісно, використовували для того, щоб провадити свої військові цілі і перевозити техніку та озброєння. А якщо ви пам'ятаєте, то тут у Путіна взагалі була така якась реакція імпотентська, як на мене, даруйте за непарламентське формулювання, але знайдете інше, то скажіть, будь ласка. Це формулювання звучало приблизно так. А якщо ви будете нищити кораблі нашого тіньового флоту, яких насправді не існує, так само, як не існує тіньового флоту, то ми неодмінно відріжемо Україну від Чорного моря. А як оце корелювати з тим, що відбувається і далі продовжує відбуватися, зокрема? Ну і давайте подивимося не лише на Каспій, а й на Балтику подивимося. Бо там мені виглядає так, що кількість кораблів тіньового флоту вже скоро перевищить тих, <laughs> які зі зрозумілими координатами під зрозумілими прапорами ходять.
Ну, по-перше, щодо відрізання українців від Чорного моря, ну це ж було вже, як казав український класик, вони готувалися до висадки в 22-му році. І це закінчилось для них втратою великих десантних кораблів. Ну, це не водночас сталося. Це вони тоді втратили свій крейсер «Москва» та, ну, мабуть, під 80% свого флоту, коли вони Чорноморського флоту, який виводили вони тоді зі своїх бухт. Зараз їм робити висадку, ну, банально нема чим. Ну, тобто нема великої кількості цих великих десантних кораблів, нема інших кораблів підтримки, щоб зробити таку висадку. Щодо самих операцій, от Каспійське море мене дуже сильно порадувало. Ми розуміємо, що в Чорному морі там українські морські дрони можуть дістати абсолютно до будь-якої точки і нанести удар де завгодно. Но от Каспійське море, воно дуже важливо, тому що, ну, у нас немає з ним сполучення ніякого, і через Каспійське море йдуть всі поставки з Ірану. Ну, тобто це в першу чергу шахеди, в другу чергу, ну, там, можливо, якісь інші можуть бути боєприпаси, це можуть бути міномети, міни для мінометів, ну, і так далі. І в якійсь мірі вважалося, що, ну, недоторканне це удари, море для ударів по кораблям. Да, ми там наносили удари по портам, да, а от саме по кораблям, на жаль, успішних ударів не було. І це перше свідчення, і це дуже гарне свідчення. Це означає те, що у ворога нема безпечних шляхів для пересування, для перевозки зброї, для перевозки, можливо, навіть палива. Ну, тому що якщо ми знищимо все НПЗ, їм в якийсь момент прийдеться із Ірана, мабуть, <laughs> імпортувати бензин та дизель.
І от ви дуже таку дуже точну ціль нам надали, це Балтика. Балтики знаходиться Усть-Луг, ну це Ленінградська область, це найбільший російський термінал по відвантаженню нафти, газу і вугілля. Ми по ньому наносили удари, але це удари були дронами, ну і, на жаль, вони не зупинили, навіть не призупинили відвантаження нафти. А якщо ми почнемо, ну хоча б не кажу там топить, пошкоджувати ці танкери тіньового флоту, це означає те, що вартість страхування і вартість оренди цих танкерів, вона улетить просто в небеса для росіян. А це для них буде велика проблема, бо для них там більше 30% доходу бюджету – це експорт сирої нафти і нафтопродуктів.
Особливо симпатичною на цьому фоні звучать вчорашні заяви представників НАТО спільно з поляками, да, що раптом що, то ніхто там гратися ні в що не буде і на Калінінградщину полетить. Слідкуємо, бо одна справа заявити, а інша справа слідкувати за тими дронами, які залітають випадково чи не дуже на територію Польщі чи тієї самої Румунії. Пане Павло, вам спасибі. Павло Нарожний, військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта», розбирали, що там у росіян, які наші плани, ну точніше, які вони думають, що у нас таких планів немає.